Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні побалакаємо про пас-асистент в електровелосипеді. Як його знайти, як його під'єднати, де він знаходиться на платі, як він підписаний, який там роз'єм і тому подібне. Пас-систему легко сплутати з ручкою газу, хоча вона працює зовсім по іншій схемі і під'єднувати ручку газу до неї нема ніякого сенсу, працювати електровелосипед тоді не буде. Також нема сенсу під'єднувати і пас-систему до роз'єму ручки газу, не буде ніякого ефекту. Тому важливо знайти ту саму пас-систему і під'єднати все як потрібно. Цей контролер у нас дуже простий, і пас-системи в нас тут нема в тому плані, що вона не виведена назовні. Я її не випаював, нічого не робив, але назовні роз'єму нема. І може здатися, що цього ефекту нема, не можна під'єднати пас-систему. Але якщо ми поглянемо на список контактів, який у мене знаходиться в описі цього ролика, можете зайти глянути, то пас-система, сигнал з пас-системи у нас обозначається як ZL. І ось цей контакт. Ми бачимо, що цей контакт у нас не розпаяний, і виходить, що його просто не вивели. Щоб нам під'єднати до електровелосипеду пас-систему, нам потрібно взяти один контакт ZL і під'єднати до нього сигнальний провод з пас-датчика. Там є ще два дроти – красний та чорний. Красний провод ми під'єднуємо до плюс 5 вольт. На платі таких контактів багато. А чорний ми під'єднуємо до ground, до мінусу, до общого мінусу. І виходить, що три дроти у нас підключені. Пас-система у вас, скоріш за все, запрацює. Але при встановленні пас-системи не забувайте, що там є стрілочки, не переплутайте напрям руху диску з магнітами. Бо є такі пас-системи, які ігнорують напрям, і куди не крути, вони будуть працювати. А є такі пас-системи, які не ігнорують напрям. І якщо ви будете обертати не в тому напрямку, то вона просто не буде працювати. Тому дивіться, на кожному диску з магнітами пас-системі там є стрілочки, куди повинні рухатися педалі. Звертайте на це увагу і встановлюйте їх правильно, тоді все працюватиме. По роз'єму я можу сказати, що роз'єм пас-системи на електровелосипеді частіше за все ось такого вигляду. Він чорний, це не роз'єм пас-системи, тут його нема. Тут на два контакти є саме такий же, по виду такий точно, але на три контакти. Оце він десь такий і є. Якщо у вас звичайний китайський контролер, То зазвичай отакий білий плоский роз'єм у вас на ручці газу, і отакий чорний у вас буде на PAS-системі, але з трьома проводами. Частіше за все цього достатньо, щоб знайти PAS-систему та ручку газу. Тільки запам'ятайте, що якщо нема червоного провода в такому контакті, то це не ручка газу. Оце в мене в руках зараз електронні швидкості, але про них буде в іншому ролику. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.